Всім привіт! Ви на каналі Поговоримо мовчки з Ен. Мене звати Настя. Це наш перший повноцінний урок і наша тема дактиль. І наше перше питання – це що таке дактиль? Дактиль – це своєрідна абетка жестової мови. Для чого вона потрібна, якщо в жестовій мові один символ означає слово? Для того, щоб задактильовувати слова, яких не існує в жестовій мові. Це, наприклад, ім'я, прізвище по батькові. Також це може бути назви соціальних мереж, такі як Інстаграм, Фейсбук. Їх просто не існує, тому їх задактильовують по букві. Тому давайте спочатку почнемо з вивчення самого дактиля, а потім я вам покажу такі невеличкі лайфхаки, як його легше запам'ятати. Тож, почнімо. А, Б, В, Г, Г, або я бачила ще Г, Д, Е, Й, Ж, З, И, І, Й, або Й, J, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Як правильно за дак... Правила дактилювання, які є також дуже важливі і невеличкі лайфхаки від мене. Правила дактилювання. Ми повинні дактилювати е, впродовж рядка, ніби ми пишемо ці букви. Якою рукою? Будь-якою, як вам зручно, адже є і правші, і лівші. Як ми пишемо, так ми і задактильовуємо слова. Також літери повинні перетікати одна в одну. Ми не можемо сказати Настя так, Н, потім подумали, потім С. Ні. Ми кажемо Настя, перетікаючи, просуваючись. Лайфхак. Як запам'ятати букву Н і букву Р? Адже вони дуже схожі. Буква Н і буква Р. Коли ми кажемо букву Н, ми торкаємося безіменного пальця. Безіменного. В цьому слові буква Н. Коли ми кажемо букву Р, ми торкаємось саме середнього пальця. Середнього. Н безіменний, Р середній. Також буква К, ми її ось так робимо. Якщо при швидкому мовленні ми зліпимо пальці, це також не буде помилкою. Ми кажемо К або К. Це без різниці.
Як запам'ятати такий досить великий обсяг інформації? Інформації, жестів. Е, дуже просто. Перше, якщо їх дуже часто повторювати, вони самі війдуть. А також можна зробити так, щоб вона у вас завжди була на виду. Ну що, роздрукувати її і повісити там над столом, де ви її сидите, е, над ліжком, щоб вона була у вас постійно в полі зору, і так ви частіше її запам'ятаєте. До речі, вона виглядає десь ось так. Я під... прикріплю під відео, в описі відео, посилання на одну з таких абеток, тому ви можете вільно її роздрукувати і вам буде зрозуміло. До речі, що кажуть абетки? Ось, можна сказати, наприклад, привіт, моє ім'я Настя. Ім'я, як буде ім'я? Ми, у нас є рука, і ми отак малюємо коло ніби. Ім'я, ім'я, ім'я. Два кола ніби намальовуємо. І далі кажемо своє ім'я. Що можна сказати? Привіт, мене звати. Звати або називають. Ну, дослівно буде привіт, мене називають Настя. Але в жестовій мові це так, що може бути і називають. Також можна сказати прізвище і по батькові. Ім'я буде ось так, далі буде прізвище і по батькові. Ніби вони записані одним під одному на рядочку. Ім'я, прізвище, по батькові. Ну що ж, час прощатися. Була рада всіх бачити на своєму каналі. Всім дякую за це, за перегляд, за те, що ви вчите жестову мову разом зі мною. До нових зустрічей. Чекайте нове відео вже скоро.